Опа. Настя, Настя, Стюї, пожалуйста, підкажіть, будь ласка, як вам дербі?
Чудово. Чудово.
Як ви до цього прийшли?
А, я прийшла шістдесят дев'ятий автобус.
А підкажіть, будь ласка, чому саме дербі?
Е, Я завжди хотіла цим займатися, і я рада, що в Києві з'явилась така можливість.
Підкажіть, як ваші враження від ролер-дербі?
Це офігенно, відчуваєш себе новою людиною, відчуваєш собі сили, empowerment і дружнє плече.
Не тільки плече. Марія, розкажіть, будь ласка, про свій шлях в ролер-дербі.
Ну, знаєте, я так е, приходжу сюди розвантажитись нем- немножечко і так підтримати інших, бо по, по професії я психотерапевт, це така звичка, знаєте, ну, підтримувати фізично людей трогать нельзя, а тут на ролер-дербі можна.
Не підкажете, е, як ви наважились на ролер-дербі?
М, Ну, я довго відмовлялась, тому що я думала, що це буде багато стресу, стресу і так багато в житті. Настя тримає. <laughs> Але насправді тут е, е, дуже круто, боже, слова забуваються. Дуже круто тим, що тут дуже класне ком'юніті. Е, постійно підтримка відчувається. От як Настя і Оля зараз мене підтримують, мої скали.
Пані Ірино, чи шкодуєте ви про те, що раніше не погодились на ролер-дербі?
сто відсотків, сто відсотків. Да, потому що, конечно, потому що тут ти вчишся е, впевненості, ти вчишся тут е, вибивати своє місце.
Е, Що вас зупиняло від ролер-дербі?
Е, ну, я така людина, я багато не думаю, е, вписуюсь в будь-який двіж. Мені обіцяли красивих жінок, успішних, впевнених в собі, і я їх тут отримала, тому якщо щось вас зупиняє, е, не думайте, подивіться, подивіться на цих красунь, подивіться на ці фігури. Да?
Сногсшибательно.